Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, щоб вас вітер не розвіяв. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Браво!
Несе Галя воду, корови з вогнеця, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя, Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. На у ставочку прийди та й напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Шанувала, а ти ж мене, Галю, та й не шанувала. Стелися барвінку, буду поливати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду шанувати. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Браво!
Коли настане день, закінчиться війна, там загуби себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз. Невже Таки вона. Та хоче теплих сліз. Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай.
Національної спілки журналістів, знаєте, вручити оці дві маленькі бібліотечки тут сучасні керівнику цього закладу, перше, раз. І оці два ящички, тут є у нас фірма "Стратег", це дитячі іграшки якраз по вашому віку, щоб ви вдома приїдете в дивізію, знаєте, є село, прекрасна дивізія, я там років 20 по тому був. Це щось неймовірно, тому що діти, вони показали свою творчість, знаєте, коли я перший раз побачив, ми самі в дитинстві теж так колись виступали, співали перед аудиторією, але сьогодні вони дійсно проникають до серця, це велика вдячність. Я хотів би, знаєте, тут вручити ще сьогодні одну відзнаку. Тут от Петро Рибін, Петя, йди сюди. Це батько цієї чарівної доньки, це син її, і там донька десь іще, да? Донька. Вийди сюди, будь ласка. Це творча родина, щоб ви знали. Якщо є такі творчі родини в нашій державі, то майбутнє в Україні було, є і буде. У мене є такий вислів: чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає. Це Україна. Вона з нами була, лишається є. Я хотів би сьогодні за дорученням Народної Ради вручити Петру Анатолійовичу Рибіну почесний знак "Почесний працівник культури України", який підписаний був вже 1 квітня 2024 року. Спасибі тобі, друже, за твою творчість. Я думаю, що в рамках, тримай, в рамках загальнонаціонального форуму "Українська мова - мова єднання" ми в одному місці, може, це буде в літературному музеї, як завжди, зробимо персональну виставку Петра Анатолійовича, щоб ви побачили творчість, велику творчість. Я знаю, тому що він поряд зі мною вже 25 років. І так, будь ласка.
Я щиро вдячна і дуже рада, що ви до нас Залетіли, да, такі соловейки. Я сподіваюся, що у нас ще попереду дуже буде і співпраця, будемо дуже раді бачити вас у нас в гостях. Я сподіваюсь, у нас є вокальні конкурси. Я думаю, що ми будемо тепер з вами на зв'язку і завжди будемо вас запрошувати до нашої. І хочемо від нашої школи, мистецької школи номер 1 імені Гілельса, яка в минулому році відмічала свій сторічний ювілей, це, до речі, найстаріша школа міста Одеси. Хочеться вам вручити подяку за те, що ви такі талановиті, так нас торкнули до самого серця своїм чудовим чарівним виступом. Вам, як керівнику.
Бурхливі оплески вам!
Ми лише другий рік працюємо. Діти дуже люблять співати і, звичайно, їм допомагають втілити їхні мрії. Нас запросив Юрій Анатолійович Работін, і разом з Мариною Володимирівною ми дуже вдячні, ми дуже раді прийняти участь в цьому заході. Для нас це честь. Знаєте, зараз у нас єдина така мета, навіть єдина мрія, щоб швидше закінчилась війна. І в цьому році ми з учнями працюємо над проєктом «Пісні, написані війною». Це наш власний проєкт, ми його створили і шукаємо пісні, які дійсно можуть передати сьогоднішні події, і ми їх виконуємо на заходах у нас в нашій громаді.
А в нашій школі, починає з січня, проводяться творчі зустрічі з журналістом і керівником конкурсу «Українська мова – мова єднання» Юрієм Анатолійовичем Работіном. Нам дуже приємно, що кожного місяця у нас відбуваються творчі зустрічі, якісь заходи, концерти. І сьогодні до нас завітав такий український ансамбль «Українські соловейки» із села Дивізія Білгород-Дністровського району. І це дійсно подарували діти на чолі з керівником, подарували нам такі свої талановиті виконування українських пісень, дуже на високому рівні, професійному рівні це було представлено. І дуже приємно, що ми зараз збираємося провести екскурсію по нашій школі, познайомитися з нашим інтерактивним музеєм у нас є. І сподіваємось, що діточки будуть до нас приїжджати, і ми будемо з ними спілкуватися, вони будуть приїжджати на наші конкурси, на наші концерти, фестивалі. Дуже будемо раді їх бачити ще у нас в школі.
Тому що Україна мешкає 130 Дві національності, і знаєте, кому, як не нам, це робити. Тим паче сьогодні приклад, діти приїхали з села, просто рядове село українське. Якщо всіх діточок зібрати всіх сел, як вони там займаються творчістю, це буде взагалі, знаєте, різноманіття голосів, ми представляти Україну скрізь, скрізь. Тому що наші випускники одесити, багатьох сьогодні, хто виїхав за кордон, вони сьогодні показують приклад всьому світу, показують свою творчість. Приємно.